Так, друзі, настоянку обіцяла, обіцяла з вишні. А, вишню зібрала, вже поставила зі смородини, варення в мене повно, джемів всяких повно, тому <laughs> в цьому році все, все, що збираємо, все буде настоянка. Вишню трошки пізніше зроблю, наразі в мене є порічка. Зараз покажу вам ось так. Ось так, порічка. Я навіть не буду чистити її від тих хвостиків. А, так як смородина в мене вже стоїть, тому другий етап цієї настоянки я вам покажу трошки швидше. Значить, що робимо? Тут навіть мова не йде ні про ніякі е, пропорції, просто складаємо все в трьохлітрову банку, чи в яку там ви на літр, на два літри, дивлячись, скільки у вас ягід. Будь-яка ягода, яка пускає сік. Панство, будь-яка ягода, яка пускає сік. Заповнюємо банку. Можна навіть так трошки, трошки втрамбувати, сильно е, не натискайте, щоб вона не дала е, сік занадто рано, бо там будуть ще етапи. Звісно, розсипати також необхідно, інакше це не буде вважатися крафтовим виробництвом. Я жартую. Кінець дня. Все треба встигнути. Ще є трошки справ. Навіть не поїхала сьогодні кататися. Ну, чоловік поїхав, а я залишилася вдома. Роблю настоянки. Зазвичай ми, зазвичай ми інколи так виїжджаємо вдвох, трошки поїздити на мотиках. Не в дворах, друзі, не там, де діти, не переживайте, у нас все так, все правильно, все цивільно. Перемикає голову. Хто розуміє різницю е, авто і мото, пишіть в коментарях, скільки нас, ті, які. Але я вам скажу так, це не про те, щоб ганяти, це просто про те, щоб переключитись, відчути свободу, виключити думки. Це трошки О, приїхав якраз на настоянку, бачите як? Дивіться, в мене вийшла практично повна банка. Е, думала ще додати сюди смородину, але не буду. Буде тільки порічка. Це такий смачний, такий наливка така виходить. У мене бабуся робила її з усього. От прямо от все, що було в селі, все, що росло. Так, знаєте, там трьохлітрова банка одної ягоди, трьохлітрова <laughs> банка іншої ягоди. Ну, в селі, знаєте, як воно, е, ну, раніше там, я не знаю, як на зараз е, в плані розрахунків, мені здається, що є такі села, де там все ще залишилося в такому форматі. Але, значить, вийшла в мене ось така банка. Дивіться, повністю просто порічка. Да? Десь я там трошки її е, потрясла, але це не принципово на зараз. Так? І заливаєте ви це все або горілкою, або спиртом, або самогонкою. Що у кого є. Якщо горілка, то, звісно, без там всіляких домішок, просто чиста. Потім, якщо хтось заливає е, спиртом, є, я покажу, розкажу потім, як розводити. Можна самогонкою, ну тобто, який градус вам там, хто любить сорок, хто любить п'ятдесят, от, то заливайте. А там далі вже будемо з вами, навіть по готовності, будемо з вами вимірювати. Значить, що далі? Залила. Бачите, так, щоб трошки покривала ягодки. Потім закриваємо кришкою. Я роблю тут таку собі наклеєчку, пишу е, дату, коли я це заливала. От, і е, ставимо на десять днів в темне місце, куди не, не йдуть промені світла. А в мене, коли достоїть своїх десять днів смородина, я вам покажу другий етап. Е, настойка, вона дуже смачна, дуже класна. Я думаю, що вам відгукнеться. Ну, в принципі, можливо, хтось і знає вже цей рецепт. Тому, якщо знаєте, не пишіть в коментарях, давайте без спойлерів будемо робити все з вами разом. Нехай буде такий собі сюрприз. От. Тому закриваю і в темне місце на десять днів. От, друзі, так от буває. Писала, писала вам відповідь на питання, і а, перша частина відео просто десь зникла. Ну, і таке буває. Добре. А, чесно кажучи, не пам'ятаю вже там, про що і як говорила, але давайте, <laughs> давайте спочатку. А, чому ми завжди стоїмо перед вибором? Ну, от як людина, да, ну, взагалі по життю вибір він може бути різний, тому давайте, давайте проговоримо.
Є ще тут декілька питань, але я там на частинку відповідаю у другій частині. Якщо я вже буду там щось десь повторюватися, ну в плані зараз і те, що я додам, змонтую з тим, що я писала до цього, то ви вже потерпіть, будь ласка, прослухайте ще раз, можливо, щось, щось іще якусь цікаву інформацію почуєте. Ну, от давайте, чому ми завжди стоїмо перед вибором? От дивіться. Ми з вами, людина, як душа, як енергія, приходить в цей земний світ для того, щоб пережити, прожити земний досвід, досвід земного життя. Що це означає? Нам потрібно навчитися жити у всьому земному, та, тобто серед соціуму, потрібно навчитися а, спілкуватися з людьми, проявити себе, можливо, там десь щось, а, я не знаю, користуватися якимись ресурсами, да, тобто проявитися самим, там, можливо, як майстер, щось навчитися робити, якісь навички здобути в плані свого тіла там, і так далі. Тобто для, для кожного це може бути своє якесь бачення, не про це зараз мова. Так от, те, що ми проживаємо свій, маємо прожити свій земний досвід, але е, зростаючи себе духовно, тобто віднайти свою місію, знайти, згадати свій шлях, свій, своє призначення, скажімо, да? Стати ближче до Бога, стати ближче до простору, навчитися споглядати і жити е, от в тому, в тому просторі, де ми є зараз, але навчитися жити земним життям, але не забуваючи, що ми з вами більше про душу, про енергію, да, і, і мова йде там про підвищення вібрації і так далі. Так от, для того, щоб ем, рости духовно, для того, щоб взагалі рости, змінюватися, здобувати нові навички і так далі, простір нам з вами буде підкидувати різні варіанти. Вибір може бути різним. Взагалі, от ми стоїмо перед вибором. Перед вибором ми стоїмо з вами завжди і стосовно будь-чого. А можемо стояти перед вибором, як сприймати будь-яку ситуацію, яка вже сталася. Тобто ми, ми її сприймаємо або як урок, да, як, за, за, за допомогою якого ми стаємо кращим і рухаємося з вами далі, вже в кращій версії себе.
або сприймаємо як покарання, і тоді проживаємо страждання. А, якщо пам'ятаєте, перша частина «Пробуджуємо в собі мага», я розповідала, як ми впливаємо на свій простір. Це наш вибір, на що звертати увагу, це наш вибір, на що ми фокусуватися, да, і що для нас, ну, як, як, ну, як жити, давайте так, що споглядати, да, що спостерігати, як ми хочемо прожити цей день, і в якому стані ви хочете бути. Це вибір кожної людини а, окремо. Тому м- ваш вибір, чи жити в радості, да, в будь-якій ситуації, в радості це не в веселощах, тому що, панство, мова йде про трошки інше. В вірі, довірі до простору, або е, шукати причини покарання, провини, залишатися жертвою, жалітися і так далі. І е, від цього вибору буде залежати, що буде навколо вас. Тобто ви створюєте свій простір самостійно. А далі. Варіантів до... Варіантів від простору для того, щоб наша душа росла, їх буде дуже багато. А для сильних людей ситуації будуть такі по можливостям, скажімо, да? Тобто будуть так намагатися поставити на коліна для того, щоб людина піднялася. Але скажу вам так, що якщо ми говоримо про темне і світле, світла сторона, вона ніколи не перевіряє, вона споглядає. Перевіряє тільки темна сторона. Вони підкидають нам, ну, грубо, да, вони підкидають нам всякі різні випробування, всякі різні спокуси і дивляться, як ми будемо проживати, наша душа спокуситься на цей земний, на оце земне, чи не спокуситься. Да? А це також про вибір. Що ти обираєш? Чи ти обираєш свою віру, чи ти обираєш жити в довірі, чи ти обираєш віру до простору, до Всевишнього, чи ти обираєш споглядати, спостерігати за тим, що відбувається, і даєш можливість подіям відбуватися просто, чи ти фокусуєшся на своїх страхах і на своїх очікуваннях. От більше момент вибору, він більше про це. А якщо ми говоримо виключно там наліво і направо, да, там куди піти, там стоїш перед вибором, там в тебе дві дороги, наліво і направо, а, І так, такий вибір також буває. Буває навіть, знаєте, ситуації, коли і, і начебто і вибір без вибору, да, і начебто і його немає. Просто потрібно прийняти щось, що відбувається, як, ну, значить, сьогодні так. Але ця ситуація до неї привело щось в минулому. Тобто потрібно інколи сприймати певні події як, е, ну, не наслідок, я не люблю це слово. Е, ну, давайте, добре, нехай на зараз це буде наслідок. Просто в момент, коли ви навчитеся спостерігати простір і давати подіям відбутися просто так, як воно має бути, і коли ви зможете і зрозумієте, як створювати ваш простір і притягувати події, це в другій частині ми з вами говорили, як пробудити мага в собі, про яблуко, пам'ятаєте? От, то ви тоді зрозумієте, що ніякої карми, ну, таке поняття, воно зникне. Все буде відбуватися так, як має відбуватися. Тому, чому ми постійно стоїмо перед вибором, от мова якраз про це, да? Тому що ми маємо а, навчитися, навчитися а, жити в вірі, в довірі і в змиренні, да? Навчитися жити спостерігаючи і не давати а, простору там, своїй голові, своїй логіці, своєму его а, створювати межі і обмеження для того, щоб світ з нами говорив і для того, щоб ми як якимось чином проявлялися в світ. Тому вибір – це просто шлях. Як дивитися, на що дивитися, на що, на що концентруватися і так далі. Це все задля росту. А, питання. Інколи вибір зробити легко, а інколи наче все правильно, але не наважуєшся. От на це питання я відповіла потім, там вже частина, яка записалась. А коли в якій точці ти ще можеш обирати, а коли вже від тебе нічого не залежить. А, немає такої точки. От тільки що я розповіла, да? Залежить завжди. Навіть коли вже щось відбулося, ви обираєте, як це сприймати. Або як покарання, або як е, урок для. Тому, м- що робити, коли від тебе, від тебе нічого не залежить? Спостерігати. Спостерігати, але бути спокійним. Е, увагу свою від думок на спостереження.
Переміщувати від думок на спостереження. Дуже класна практика тут і зараз. Я от про неї дуже часто вам говорю. А, і про фразу сьогодні так також. Тому запишу, не запишу, зараз змонтую відео. І ще раз повторюсь, панство, якщо <laughs> десь щось я в тому шматочку відео буду повторюватися, ви ж вибачайте, тому що я зазвичай не готуюсь до таких відповідей, ну, взагалі не готуюсь до цих наших з вами розмов. Воно як говориться, так воно говориться. Інформація як іде, о, значить зараз так має бути. Я на думках не концентруюся, щось виникає, зараз так. Буває, там ще якась думка влазить, інколи перескакую з думки на думки. Буває і таке, ну просто коли їх там забагато інформації, яку потрібно передати. Тому я вам дякую за цікаві питання. От, а ви продовжуйте дивитись. Далі монтаж. Так, обірвався в мене, обірвалося відео. От, або, ем, або обирати радість, да, і будь-що сприймати з радістю, будь-що просто сприймати, має місце бути. Це моя фраза, яку я дуже часто повторюю сьогодні так, вона ж не просто так. Вона, знаєте, вас трошки буде підготовлювати, от людина, яка її дуже, ну, почне її часто практикувати, ця фраза, вона підготує вас до навички спостерігати, навичка усвідомлювати. Щось відбувається. Не завжди на все можна вплинути, не завжди на все потрібно впливати. Просто сьогодні так. Ми забираємо звідти свою увагу, просто з якоїсь ситуації, яка може бути вам трошки неприємна, або вам хочеться включити мозок, або там щось проконтролювати зайвий раз, тобто, да, десь залізти туди, куди не потрібно лізти, і таке буває. Тому ем, ця фраза дуже часто нас, так, знаєте, повертає хм, в той стан, в якому стан споглядання, в якому, в принципі, нам з вами варто знаходитися, до нього варто йти до цього стану, тобто навчитися в ньому жити. Це такий досвід, така навичка, яка по життю дуже сильно допомагає. Тоді питання вибору, воно взагалі не буде стояти. І коли ми навчимося з вами спостерігати і усвідомлювати своє життя і існування на землі, тоді зникне взагалі поняття карми, причина, наслідок, тобто не буде такого. Просто щось відбувається, спочатку одне, потім інше, всі події, вони будуть певним чином пов'язані між собою і, ну, тобто, Воно, воно для вас все буде таким, яким має бути. Ну, тобто буде просто усвідомлення. Якщо я наскільки можу, зрозуміло на зараз пояснюю. Тому чому ми завжди стоїмо перед вибором? Це а, ваш шлях до змін. Всесвіт дає вам можливість обрати, в якому просторі ви готові жити. Якщо е, мова йде, наприклад, про вибір наліво або направо, я зараз дуже, дуже грубо, да, тоді м- ви або відкидаєте свої страхи. Ну, тут знову ж таки момент віри. Тут, знаєте, багато можна про це говорити. От наскільки ви вірите, наскільки ви довіряєте тим, хто поруч, тим, хто, можливо, вас веде або вас підтримує, наскільки ви в своїй вірі сильна людина, наскільки ви націлені на щось, наскільки ви дійсно цього хочете досягти. А, можливо, мова йде про ваші страхи. Да, якщо ви щось не обираєте і потім від того, ну, вам некомфортно, а, можна проаналізувати в плані страхів. Да? Тобто, якщо страхи беруть верх і ви не можете зробити такий вибір, як вам хочеться на дану хвилину, тому потрібно працювати над цим. Тобто вибір, він завжди розкриває наші можливості, да? Тобто наше сприйняття, наше усвідомлення, ну і сприйняття ситуації, простору і нас в цьому просторі. Мабуть, трошки так сумбурно наговорила, наговорила, але, панство, переслухайте, кому не зрозуміло, начебто так має все скластися. Ну, в маленькій, в коротенькій такій відповідь дуже важко це все пояснити за такий проміжок часу. Тут прям, я так розумію, що, можливо, якийсь великий цикл відео про те все потрібно записати, тому що а, насправді така м, цікава і дуже глибока тема. Вона відкриває дуже багато ваших граней, як людини, як душі, як енергії. Тому Чому інколи, тут поки записую ще одне питання, чому інколи вибір зробити легко, а інколи наче все правильно, але не наважуєшся? Страхи. Страхи і очікування – це е, дві, дві речі, які заважають нам простору з нами взаємодіяти. Якщо ми чогось очікуємо, не факт, що ми цього отримаємо, бо наші очікування, вони будуються на нашому минулому. Да? Тобто ми обмежуємо те, як простір може з нами говорити. У нас вже колись з вами була така розмова. Пам'ятаєте практику, пам'ятаєте практику про, про створення яблука? Коли людина або там пляшка води, щось таке ми з вами, фломастер, пам'ятаєте, от друга частина, да, пробуджуємо мага в собі, друга частина. І в цій практиці, в цій практиці я сказала таку фразу, що, от, наприклад, якщо ви ну, фокусуєтесь на яблуці, ви хочете створити для себе яблуко, да, притягнути його в свій простір, воно прийде самим легким для вас способом, тобто тим способом, до якого може додуматися ваша там голова. Якщо ви думаєте, якщо у вашому досвіді ви націлені на те, що, ну, тобто ви приймаєте тільки те, що його можна купити, ви там день-два ви його собі купите. Ви навіть можете забути, що ви хотіли те яблуко, але просто в якийсь момент ви його купите. Якщо для вас норма, і ви вірите в те, що простір може просто дарувати вам подарунки, і гроші не обов'язково проходити на роботу і заробляти, інколи буває так, да? Що для того, щоб щось отримувати від життя, не обов'язково це купувати, щось інколи просто простір вам дає там якісь подарунки, якісь можливості, якісь відповіді на питання, просто так. Тому що ви там гарна людина, ви вірите, ви довіряєте і правильно рухаєтеся. То тоді це яблуко прийде там, створиться для вас в будь-який, в будь-який спосіб. Тому а, чим більше ви даєте можливостей простору говорити з вами і собі, чим більше ви даєте собі можливостей, ну, грубо кажучи, вірити в чудо. Да? Давайте це такими словами назвемо, хоча я не дуже люблю давати назви, давати якісь описи для того, щоб образи у вас в голові не створювалися, нехай воно все відбувається так, як відбувається. Просто щось, якась енергія існує, просто щось там іде, щось змінюється, люди, ремонти, не знаю, речі, що завгодно. Щось з'являється, задовольняє вашу потребу на зараз. Ви захотіли пити грубо, ви, от вам спекотно, ви захотіли пити, у вас створилася вода. Створиться вона може, ви можете створити воду в будь-який спосіб, або піти собі налити, або там вам хтось принесе, або там ви десь ідете, там об якийсь фонтанчик, або там хтось пригощає класним лимонадом. Ну, просто безкоштовно вас там хтось подзвонить, скаже, поїхали, ми з тобою лимонаду вип'ємо, наприклад. Тобто ця вода, вона може створитися будь-як. Тому, якщо довіряєте, якщо відпускаєте, просто як енергія для вирішення вашого питання. Якщо вам це потрібно, воно створиться. Дайте можливість подіям відбуватися. Не прив'язуйтесь до того, що вже є. Спокійно ставтеся до того, чого немає, до того, що приходить, чим би воно не було. І яким би воно не було. Просто будьте щасливі і радійте в моменті. Просто від того, що ви є. Тому що змінюється все. Абсолютно все. От лежить в мене колода тут, лежить вона, поклала <laughs> я її на місце після розкладу, але мій стан залишається однаковий. Да? Що так, що так. Тому, панство, спостерігаємо сьогодні так, даємо подіям просто відбуватися, не прив'язуємось, бережіть себе і Україну.